Друзі, а ми рухаємося далі. І під час відбору на Євробачення були як відомі гурти, так і колективи з різних провінційних куточків України. Отож, випадок на кастингу. Дивимось.
Так, наступний, заходьте.
Да, да, да. Да, да, да.
Тузі коридор місце.
Доброго дня. Ви хто?
Поки ніхто. Але як прийдемо в Євробачення, то будемо пурці.
Як вас записати?
Дует ДК.
А чо ДК?
Довжу Колебаюка.
Я з колиби!
Що вас об'єднало?
В обох хата згоріла.
Тепер ти.
Ми граємося.
Я поняв.
Так.
В якому. Ні, якщо серйозно, як записати?
Вова і Артем. Артем співає, Вова продюсер.
Все нормально. В якому стилі співаєте? Поп, рок?
Рвань.
А чо рвань?
Під час наших пісень люди на собі коси рвуть.
Ну, будете виступати?
Будем. Будем. Першою піснею ми хочемо показати Європі про те, що українці дуже трудолюбивий народ. Пісня про картоплю.
Бара, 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 болі, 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 нам велика і середня, а маленька то свині.
Нам ця пісня не підходить.
Тихо, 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 він прийняв перед тим конячку, йому підходить.
Ви нам не підходите, я повторюю.
А у вас є кульочок? Бо я вже задовбався цю кепку стирати.
Все нормально, все нормально, все нормально.
Заспокойся, візьми себе в руки, візьми себе в руки, візьми.
Зберіться.
Ми, може, перенервувалися, вибачайте, ми готувалися, може, ми перенервувалися, знаєте, ми їхали все ж таки далеку дорогу, хочемо розслабитися, може б ви запропонували нам чай, каву.
А та, забув, може чай, каву?
Ні, спасибо. Ми підемо.
Так, все, немає на вас часу, ви будете щось співати?
Будемо. Пісня називається «Пісня про надмірне споживання алкоголю».
Синя, синя Іна лягла на провода. Синій, синій Іни, три різних коньяка.
Воу, вона кличе свого Вову, Вову. Черняк, поддержка! О, красава!
До того, що ви виглядаєте ніяк, ваш голос жахливий.
Дусик місце! Пожалуйста, не говоріть голос, психує реально. Пожалуйста, не говоріть голос.
Є щось заспівати нормальне, щоб ми подивилися?
Є. Є, вам потрібна пісня якась лірична, може, не знаю. Може, сучасна.
Сучасна, вот, вот.
Сучасна. У нас пісня лірична, а мінусовка сучасна. Він прожив 5 років в гуртожитку і...
Five.
Five, five, five. І знаєте?
То ви ще й поліглоти.
Полі, полі.
Польська мова. Все ж таки одного разу за ці роки йому вдалося пригласити гарну дівчину Анжеліку до себе в гуртожиток. Цьому пісня це присвячиться. Поїхали.
Легенько я її обняв і на вушко прошептав. Ей, стоп, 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 стоп! Стоп, я
Знов підходить чи що?
не спіши.
Роздівайся. Ще раз, дай, пожалуйста.
Я знаю, але ще раз.
Пожалуйста.
Є.
Він хворенький.
Легенько я її обняв і на вушко прошептав. Роздягайся прямо тут, скоро пацани прийдуть, віддихнути не дадуть. А вона каже: стоп, Ромео, 2 минутки почекай. Я піду в ванну, ти на дивані, мене чекай. А в общазі нема вани, вани, є кубрик, не роблять крани, крани. Друзі мені говорили, зніми собі один свояк, свояк.
Так.
Перенервничав.
Ви ж не говорили, що у вас є тазик.
Все нормально. Анжеліка сколубається і тазиком не побрезгувала.
То у вас з Анжелікою нічого не вийшло.
Вона нормально принесла тазик з собою.
Получилося, получилося.
Смішна, смішна історія.
Ні-ні-ні-ні-ні. Смішна то, коли в нього була Марічка Перець ФМ.
А що перець фен?
Бо 102,8.
Така тьолка. То та, знаєш, вона теж не горда, носила з собою балію. Балію як рюкзак. Вертаємося!
Так, все. Ладно, поприкалувались, хватить. Ви нам не підходите, на Євробачення їде О.Торвальд. О.Торвальд.
Не поняв, не поняв. Це ми платили на автобус 30 гривень, щоб сказали, що ми не їдемо. Чоловіче, не хочу лякати, але за таке кидалово на довжки Колибаївки теж роблять. О.Торвальд. Не? О.Торвальд і Тузіку!
Ви хворі на всю голову, йдіть звідси!
То ти ще й бик. Тузик, сьогодні делікатеси! О.Торвальд, чоловіче! Ша!